З вами містер Саша 32К. Ну, як ви, надіюся, ви мене вже будете знати. От як вам сказати, я буду записувати відео. Це я коротше, буду записувати відео про Chicken Gun, Minecraft, Roblox, Hello Neighbor. Ой, Hello Neighbor. <laughs> Жартую. Я буду ще записувати Among Us. Буду різні ігри, якісь буду скачувати ігри і завжди буду їх записувати. Я вам розкажу. Якщо у нас буде стукне 50 підписників, то буде фільм, але я про нього ще нічого не розкажу. Зразу кажу, це буде дуже інтересний фільм, і там деколи будуть якісь багані пасхалки можуть бути. Будьте, може, уважним, як не буде, то це означає, що фільм дуже був уважний. І як значить, ти був дуже уважний, і фільм добре пропрацьований. А ми починаємо до відео. Я вам хочу ще повідомити, що на 100 лайків буде супер епізод по Майнкрафту. Зараз будуть просто якісь відео. Скоро може і бути телеграм та канал мій. Я буду вам розказувати про нього. Я вам все розкажу, коли він буде. Я вам скажу його назву. Ви на нього підпишетесь. І на 150 лайків може бути щось таке круте, ну я ще трохи не знаю. Як стукне на 150 лайк, 150 підписників, точно, то тоді, значить, у нас буде, як сказати, ювілейний ролик. Відео дуже круте, я вам скажу, бомбезне буде. Я таке придумав там, що. Ну, я ще трохи в процесі думання, але вам скажу під кінець відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підпишіться дуже, будь ласка, я хочу, щоб мати 50 підписників. Але саме початку я хочу, щоб було у нас 10 підписників. Або 5. Спочатку 5. А хто був уважний в цьому відео, маєте знайти гоблинів зелених в кепці. Хто знайде, має поставити лайк. Це, якщо що, як хтось його знайде, тоді може бути можливість, що я може і скажу, на якому серваку я буду знаходитись. Щоб зі мною бути. Щоб зі мною пограти. Всім па-па! З вами був містер Саша 32К. Підписуйтесь і ставте лайки.